Всім привіт, добрий вечір. Дивіться, що в мене під балконом. <laughs> Це ще не всі. Я їх там за вуглом, там є в них дві мисочки. Я їм виношу корм, виношу сухий корм і виношу ще вологий корм, м'який. Вони з'їли, билися там, ну з'їли. Я ж не можу їм також по 10 пакетів купляти, їх тут багато. І от вони з'їли весь сухий корм, я добре там насипала. Кс-кс-кс. Я їм далі туди кидаю, щоб вони дали їй трішки з'їсти. Це, видно, її діти, вона не хоче. Вони вже наїлися, вони вже єлі ледве ходять. Оце такі в мене дружочки. Ну, ще не всі, ще десь рижий був. <laughs> Вони вже дві сосиски ще після того, як вони наїлись корму, вони вже не хочуть. Та вони вже не хочуть. Все. Бо чоловік з дому вижене, вже на сосиски перейшли. Ну, водички я їм теж налила. Вона вже не хоче їсти, ви розумієте? От вона вже так нюхає її, типу, то лі з'їсти, чи то не з'їсти. Так. Наїлися вже такі товсті, он всі. <laughs> Мої дружочки. Каже мені чоловік, ти хочеш то їх тут всіх позбирати коло себе, щоб вони тут лежили. Ось вони сидять і на <laughs> мене дивляться. Давидки нема з рибалки, поїхав на рибалку ще зранку. Вже до сих пір немає. І риба, казав, не клює. Заплатили з зятем по 300 гривень, 600 гривень, 15 євро, да? Чи скільки там? Я кажу, можна було на тих 600 гривень скільки риби купити, то вони сидять там цілий день. Ну добре, показала вам своїх, не знаю, як сказати українською, подопічних. Підкажіть, хтось подопічний, да? <laughs> Ну ладно. Всім гарного вечора.